Вітаю, шановне панство, з вами знову я, і сьогодні, як обіцяв, роблю коротенький обзор по крипті, по фундаменталу, по макро, по фонді і по деяким альткоїнам. Почнемо з крипти дуже швидко, бо ну тут мені додати нічого. Я ще, ну ми в загальному на початку липня ще, от коли от оцей памп був відбувся з району от оцього, да, бо тут якщо, ну, подивитися менші таймфрейми,
Bitget.
то тут був Bitget, ну на Bitget зіскамилось до 5К, то тут була цікава зона інтересу. В той момент ми на ретесті заходили, очікували лонг позицію, закривали шорт позицію, набрану звідси, і очікували ретеста района 32 тисяч. І коли ми прийшли в цю зону, то ми бачили сильне виснаження риночного продавця, величезну активність по футпринту. Просто це була, ну, величезна активність по футпринту з сторони продавця. При тому покупець далі виснажувався, як ми бачимо, по дельті. Таймфрейм одного дня, якщо от по футпринту подивитися, кожен раз у нас поглиналися повністю. Тобто величезними такими імбалансами повністю поглиналися продавцем любі покупки або намагання відкупа. І, в принципі, була гіпотеза в тому, що ця дана зона буде позиціонуватися в шорт. Ми випали з даного баланса, закріпились під ним, відбулося позиціонування, і на ретесті зони POC ми добрали шортову позицію з цілями, як я казав відразу на конференції, от оцей лой 25К, де знаходиться місячний, ой, недільний злом структури. І, в принципі, звідси я очікував якийсь відкат, про що ми говорили, і він відбувся. Але це все не важливо. Шорти я далі тримаю, і після даного відката зараз ми запиляли, це не важливо як, вище цієї зони і так ми не піднімемося. Це буквально. Ого. Який прикол. Це, коротше, ну, буквально, якщо зараз відкрити, оце все і так позиціоноване, але навряд чи буде такий глибокий ретест. Я щось думаю, що, ймовірно, ця зона буде даже нам слугувати як супротивом, і вище 28к ми не підемо. Тобто, або відразу вискамимося нижче, або тут ренджеутворення якесь, і вище тої зони ми не підемо, і підемо в район 20к, де по футпринту у нас був сильніший імбаланс. Імбаланса такого рода не було в цій зоні взагалі. Тобто, якщо ця зона, вона буде максимально ключова. Максимально просто ключова. Зараз в район 25к вам перейду, подивимося, який тут був сильніший, мощніший просто, бачите, імбаланс просто.
І ми побачили сильний відкуп. Більше такого ніде тут не було. Тобто, якщо ця зона не буде тримати, не буде ознак набору лонгової позиції крупним капіталом, про що ми напишемо і про що буде видно тільки в моменті, бо якщо буде, то це буде довга ренжа, огромна довга ренжа, і потім, ну,
Може, на місяць десь.
може і на 2, і на 3.
Ні, на два не думай.
Та Бог його знає, ну я щось думаю, тут буде довго.
Зажмуть тоді дуже швидко.
Думаю, буде щось дуже довге, і тоді, якщо реально тут будуть імбаланси формуватись туди-сюди, то можуть цілі бути й 40.
Да. 40, да. Якщо буде це, якщо реально буде 40К, то ми про це побачимо.
Отаке. Да, то ми просто будемо самі лонгувати. Но якщо все буде дуже погано, і ця зона не втримає, і типу тут почне формуватись ведмежий сетап, то майте на увазі, от оце максимум на якийсь відкат до ретеста, от оце все, ну, воно не втримає, не дасть розворота. Буде 100, ну, відсотків 90, що перелой за таких умов. І цей перелой буде в район. Як ми ще казали, в 2021 році ми оцей сценарій з зломом структури на місяці, з ретестом його, не тільки в січні подавали.
То я про це в кожному ролику говорю.
Да, ну скажемо ще раз. Ми подавали його ще 22 рік, 21 рік, ще коли біткоін на хаях торгувався, ми це очікували. І цілями того графічного сетапа були якраз оця зона, бо тут, ну, знаходиться мощніший просто імбаланс, це величезного таймфрейма, це,
Я називаю це 8-12 тисяч.
ну да, 8-12 тисяч, і які будуть досягнуті в випадку, якщо зараз 20к не втримає. Тобто, майте на увазі, от це зараз біток по 26 тисяч. Може, хтось зараз далі думає, що він, типа, що це все, типа, фада накидали, що буде бичка, то зиму.
Так фада толком не було.
Да, фактично, біток — це жертва зараз ехо-рецесії, я це так назвав, про яке ми зараз поговоримо. Це, до речі, було падіння. Умови цього падіння були виключно, ну, фундаментальні, виключно макро. Оце та ситуація, коли біток впав разом з фондою, а не на фоні його фада.
Так, а ти замітив, от як говорив в останньому ролику в Тіктокі, то що біток, ну, він опять, коротше, починає корелювати з фондою. От опять
Да, є, і Дікся, бачив Діксю, ну ми зараз його глянемо.
оця кореляція опять відновлюється.
22 рік. Але не знаю, чи надовго, звісно, там може потім.
Так ні, так до фонда що очікуєш?
Ну, платний, ну, да, все разом піде.
Плотної корекції.
Ну, біток відноситься до технологій, ну про це ми зараз поговоримо. Тобто, ви зрозуміли, або сценарій відносно позитивний, або негативний. Но, судячи по макро, судячи по індиферентності попиту до ставки ФРС, я б сказав, що я більше прихильник негативного сценарію, але я не люблю гадати. Я коли бачу конкретний сетап, я про нього завжди кажу, де в телеграм-каналі, в точності, завжди кажу, в точності, що я роблю. Як я тут сказав, що я жду 20к і беру сетап виключно до сюди. Так і є, бачите? Без або. І коли буде сетап формуватись, то ми вам обов'язково напишемо. Про біток це все. Далі, коротенько поговоримо про ефіріум.
По ефіріуму зараз картинка трошки відносно веселіша. От малювали, тут були підходи. В принципі, тут нічого нового. Ну, ми не бачимо по ефіріуму, але який важливий рівень для вас має бути по ефіріуму? Це рівень 1200, плюс-мінус. Там, мабуть, найбільше об'єм цього всього історії знаходиться, ну, 1300. Ну, коротше, якщо глянути в Атасі, там буде більш точніше, от глянути по прямому, то це рівень 1200 все-таки, я би виділив. Я би виділив цей рівень як той, в якого, ну, от при поході біткоїна на 20к ми побачимо. Звісно, локально ефіріум може дати, якщо там оці всякі ETF не нагонять сильного фада, то локально він може дати більший ретест оцієї зони таки може дати, бо він з балансу не випав. Але це не важно. Я не буду торгувати контртренд і вам не раджу, бо будете конкретно бриті. Тобто, ну, це не важно, після цього ретеста, навіть якщо він буде тут, бо він тут, ну, може бути, не як на бітку, буде похід в зону 1200, яку ми очікуємо, яке це є нашим, можливо, основним, можливо, не основним тейком.
Ти про ефір?
Да. Не основним тейком за умов, якщо біткоін, ну, ми шортимо ефір з 2100, да.
210.
Не основним тейком, якщо, коротше, ну, по бітку сценарій ведмежий піде, то тут така шляпа піде, і ефір тоді постраждає дуже сильно.
Ну просто я не бачу, я чого так виділив цю зону 200, 2200, ой, 1100, 1200, бо типа, ну, там багато проходило якраз аномалій, від яких ми росли, а по-друге, просто, ну, нема сенсу його далі тримати.
Ну, це лучший об'єм. Да, це актуально.
Типа, там вже і по профіту буде не особо більше, і, ну, і забрати основний рух заберемо.
Ну, це, в принципі, да, тут така історія. Вот, бо комісії і так далі, там може ще якісь сетапи по-любому на ретестах будуть 110. Вот, але майте собі на увазі, що якщо по бітку буде ведмежа картина, то ефіріум просто-напросто, ну, формує теж ведмежий сетап, і його цілі будуть в нашій зоні інтересу. Це 600 баксів, 200 баксів, ну це зона така.
Скажу так, ті, хто дуже вірять в технології криптовалюти і в її цінність, то зможуть собі дозволити закупити нормально так количество монеток.
Причому тут такий флажок, давай. Ну, типа, це даже нормально <laughs> в рамках цієї картини.
Це хоч сюди такий флажок, я ще на бітку поставив флажок.
Ну, коротше, ну це не важно, ну. І все-таки ми очікуємо більше стагнацію в світі крипти. От LTC це взагалі окрема історія. От оцю зону, я думаю, воно проб'є і сходить до наших 40 доларів, про які ми говорили коли.
Так воно було з 51 долар. Це якийсь графік не взятий.
Да. Ні, було 51, але буде і 40.
У мене почти всі графіки від Bitstamp просто, а там бачиш щось трохи.
Да, та бачу, але буде і 40. Типа, ідеально відпрацювало сценарій відколи, правильно, з січня. Ще з січня ми це казали. І це треба, ну я 100 раз це повторю, бо так і є.
Надо, кстати, перевести всі свої графіки на BingX.
BNB.
Вийшли, коротше, на TradingView всі тікери з BingX. Надо перевести всі тікери, всі графіки на BingX через те, що одна єдина, типу, сама адекватна біржа — це тільки BingX.
Надо буде.
І скоро всі побачать, чому.
Де можна ну, торгувати і все, типу, і крипту, і фонду, і з хорошою ліквідністю.
І загалом. Да, і загалом. Підписуйтесь на телегу і в BingX Ревка. Ревка, короче.
Яка дає до 5 тисяч доларів бонусів.
Да.
Ти реєструєшся, виповняєш там прості завдання, ну, в силу кожен своїх способностей, ну, вже, типа, підходу свого, ну, типа, якщо там логічно, якщо людина зайшла там зі 100 доларів поторгувати, то вона там отримає не дуже великі бонуси.
І крім. Да. <laughs> Ну, плюс турніри від нас завжди, да.
Якщо в когось більший депозит там заходять торгувати, то от можуть отримати до 5 тисяч доларів, типу, нагороди.
Вот, плюс завжди є від нас турніри, люди беруть участь, файно заробляють, на тому реальні гроші виграють.
Завжди йде турнір.
Все, неважно. Так. BNB. Ще з січня отут подавали шортову позицію, довго-довго-довго пиляли, але далі очікуємо мінімум 130, десь цей район, він далі актуальний, далі очікуємо похід туди, і це все дуже реально. Перечитайте в телеграм-каналі статті січня, хто не в курсі. До речі, нині вийшла новина, що там Binance, лондонська біржа послала нахуй Binance.
Нахер. А коротше, я вже так угарнув, знаєш, що лондонська біржа оце писала нахер, а вона щомісяця обробляла щось 300-400 мультів бінансовських.
<laughs>
І знаєш, що зробив Binance? Подали апеляцію на те, що ті відказалися з ними працювати. Ви що, долбойоби? Знаєш, це саме, що я кажу, я не хочу більше з тобою працювати, і ти кажеш, ні, працюй зі мною, я до тебе в суд подам. На що ти на мене в суд подасиш?
Знаєш,
На те, що я не хочу з тобою працювати.
після цієї історії подав. Ну, коротше, то FUD по Binance, він нікуди не зникне, регулятори, туди-сюди і.
Поки Binance существує і займає позицію сили топ-1 біржі по всім цих об'ємах і по.
Да, буде якийсь баланс.
Да, всегда буде FUD. Займе цю позицію якась друга біржа, і буде FUD постійно по ній. Ну, людям треба про щось говорити.
Да, ну я щось думаю, що воно все буде, от, як крипта піде в таку стагнацію, чи такого характера, чи взагалі такого характера. Це може бути на пару років. Так само і фондовий ринок, і поки ця стагнація буде, то там і позиція сили бірж поміняється, що хоч поміняється.
Ну, я теж скажу, до 25-го року ми спокійно можемо, ну, якщо ми відвалимося по біткоїну 8-10 тисяч, ми десь до виборів по США, вибори США це кінець 24-го року, ми 100% можемо валятися там.
Ну, да.
А якщо прийде до влади ще такий, як Трамп, ну, тоді ми побачимо щось дуже хороше.
Ну, от може, да, бо Трамп обично економіку.
Трамп любить утрірувати ситуацію.
Да, він економіку обично вйобує конкретно, но обично після себе тільки. Ну це не важно. Ні, ну суть, коротше, в тому, що все одно навіть перед виборами ми можемо побачити відкат. Зараз от будемо говорити про фонду, скажу, чому, який і так далі. Але ну, це може бути в рамках загальної стагнації, бо зараз іде зміна циклу на цикл сировини. Отже, фондовий ринок. Відразу переходимо, розберемо декілька акцій, поговоримо про S&P 500. S&P 500 дало хорошу реакцію з зони інтересу, як планувалось. Взяли шорти.
По ньому проблем таких, як з NASDAQ, не було, бо в NASDAQ ця зона була набагато ширша, конкретно ширша, і нам було проблемно його взяти нормально в шорт. Але не суть. Там просто отака вона величезна була, і ми щось думали, звідси починали шортити. Це не суть. Суть в тому, що ми очікуємо. Що ми бачимо.
О, знаєш що?
Да.
Знаєш, з ким я вчора в КС грав? З Вейлесом. У нього 9 level, оказується, фест, він прям непогано грає.
О, що норм?
Ми з ним собі десь пів, ну, десь часа два чи три катали. Прям непоганий типок.
Ну, нічого, ну я собі може куплю компас скоро. Без диплому, ладно.
Він в Калуші зараз. Це наш Вейлес, це наш, коротше, людина, яка купила в нас курси і, оказується, що вчиться з нами в політехі разом.
Да, та багато є людей. Вот, коротше, не суть в тому. Суть в тому, от зараз поговоримо про фондовий ринок, про перспективи його. Дані, які виходять станом на зараз, вони показують те, що попит є індиферентний до ставки ФРС, тобто він не гаситься. Попит не гаситься. Якщо подивитися на іпотеки, там рекордний максимум з 2000-х років. Тобто, що?
Що? Ну, останови.
Як його можна? А.
Паузу. Ні, правіше, правіше, нижче. Блядь.
Так, була технічна пауза, продовжимо цей момент. Коротше, основні тези, які би я сказав, ми бачимо розворот зараз на фоні чого? На фоні того, що, ну, пружина закручується. Останні дані, які вийшли, нам показують розворот інфляції за рахунок росту цін на енергоресурси, при тому, що є певні умови, які можуть стримати ріст цін на енергоресурси на час, але не то, щоб критично. Я очікую, що в рамках ну, от наступних подальших років все-таки падінь на енергоресурси цін ми сильних не побачимо. І це, в принципі, основний такий важіль руху інфляції. Тобто, в силу цього ми бачимо розворот за минулий місяць і побачимо, мабуть, розворот за цей місяць. Я не стверджую, що цей розворот буде прям, ну, сильно довгий, він може бути недовгий. Може трапитись таке, що ціни на енергоресурси будуть відносно стояти на місці, будуть давати якусь корекцію, ставка подіє, зараз поясню як, і в результаті цього станеться дефляційний момент. Но поки що вимальовується конкретно стагфляційний момент. І поговоримо про попит. Попит зараз індиферентний ставці ФРС, тобто він ніяк не гаситься, і ставка ніяк, ну, конкретно не впливає на нього. Ми яскраво бачимо те, що ну, споживачі далі активно споживають, набирають іпотек по височайшим ставкам, бо ставка ФРС впливає на всі ставки по кредитам, впливає на все. І, ну, просто рекордна кількість набору тих іпотек по таким рекордно високим ставкам, яких немає. І це от важливий такий момент. І може дати величезну нагрузку. Першою за такого сценарія зачасту страждає фінансова система, тобто компанії, які входять в той же S&P 500, NASDAQ, де працює більшість.
Ці компанії в першу чергу страждають від ставки, там теж є історія з тими ж кредитами і так далі, в результаті чого може, ну, потроху ділова активність все одно заторможується і виробнича активність, потроху все одно йдуть звільнення. От представте, звільнюють даних людей. От є в нас люди, працювали, набрали кучу іпотек по високим цим, ще якісь кредити мають по високим відсоткам, там під 5% і вище, да? Типа. В результаті дану людину звільняють з роботи, вона безробітня, і що вона буде з цими іпотеками і кредитами робити? Ясне діло, що підуть масові несплати. Ідуть масові несплати, це починає переходити з фінансової системи, куди правильно, на економіку. Тобто перший наслідок, я очікую удар по фінансовій системі. Через то я очікую, що, ймовірно, ми побачимо якраз таки зараз цю всю історію дуже чітко і дуже ясно на акціях. Плюс рахуйте, що людина, яка не має грошей, наприклад, не зможе купити товари. Наприклад, той же Apple ті окуляри буде презентувати, там ще щось, вони скільки там, 3000 мають коштувати. Ми вже не будемо брати ті моменти, що там можуть бути якісь чисто технічні проблеми, що не підуть продажі. Це упустимо. Але той момент, що, наприклад, попит почне падати в той момент, і він впаде ще сильніше, і зробить, через те, що зробить, наприклад, удар, і ті окуляри не окупляться, також підуть звільнення і так далі. Тобто, а таке як Apple, таке як Nvidia, наприклад. Nvidia — це така більша історія, знаєте, про штучний інтелект, який теж я вважаю, що станом на зараз є такою булькою, він на хайпі, я очікую, що даний хайп пройде, він не зможе реалізувати всі очікування, які на нього покладені. Це теж, в принципі, на зиму, на осінь припадає ця історія. В результаті цього, ну, основні продажі вже таки не будуть відбуватися в Nvidia, та й вона може піти на корекцію. І так багато бігтехів, що, в свою чергу, може потягнути на сильну глибоку корекцію S&P 500. І ця корекція очікувано буде в рамках ренжа. І ми очікуємо, що це може бути спокійно з перелоєм походом навіть в район 3200, про який давно вже говоримо. Потім може бути повернення на фоні, в якісь міри будуть прийматися, щоб забрати удар по фінансовій системі, по економіці і так далі. Щось буде прийматись, там ще вибори і ще всякі приколи, піде, ну, ймовірно, щось та трапиться. І може от утворитися от такий от боковик. Просто стадія стагнації по типу як...
Може бути і без свапу лолі.
Може бути, ну я ж сказав може. Ну, то не важливо. Важливо, що ми говоримо про стадію стагнації. Хочу навести її приклад візуально, чисто як це виглядало. Ось. Стадія стагнації на ринку техів після краху доткомів, після цієї бульбашки, от що трапилось фактично. І в цей період подивимося, що було із нафтою Brent.
Яку ви можете разом зі мною лонгувати на Бінксі.
Да. Що було в період от з. Ну, де ці нульові, давайте візьмемо. Вот. Ну, 2000 нульові беремо. І беремо по кризу 2008. Вот, в цей момент фактично дефляції не відбувалося.
Bullish pattern.
Да, і це, до речі, якщо от ми плюс-мінус, я не кажу, що ми будемо ідеально повторяти, але ми можемо вийти вверх все-таки на цьому. Дати стагфляцію, це не так страшно, як дефляція буде. Вот. Ну, бо дефляція точно нікому не вигідна. При тому ставки будуть утримуватись, при тому може статися даний рецесійний шок, який буде вирішуватися, і от буде така історія, про яку ми говоримо. Тобто стагнація в техах і відносний ріст сировини, вона буде більше в пріоритеті. От така от історія. Торгувати будемо і то, і то, ясне діло, і це не буде, думаю, величезною проблемою для нас всіх, хто дивиться телеграм-канал, хто дивиться YouTube канал і так далі. Тобто очікування поки такі, та як криптовалюта відноситься до технологій, та як вона відноситься до технологій, то очікуємо також застій. Ясне діло, з масштабними дампами перед тим. В принципі, про все сказав. Важливо, що вам треба запам'ятати зараз, основна небезпека – це саме ставка. Ви маєте розуміти вплив цієї ставки. І ви маєте розуміти, що основна небезпека саме в індиферентності споживача до даної ставки. Бо, ну, якби споживач не відчував її конкретно, то тоді ці іпотеки би так не набирались такими огромними процентами на такій впевненості, коли основна умова ставки фінансування – це якраз таки вплив на інфляцію шляхом заторможення обігу грошей. Це, в принципі, основа монетарної трансмісії.
Хочеш прикол?
Тому, думаю, цей момент зрозумілий.
Цей скам по біткоїну відбувся, коротше, рівно на 15-ліття біткоїна. 15 років назад зареєструвався домен bitcoin.org.
Всюди, всюди масони. Все, дякую за те, що переглянули даний відос. Підписуйтесь на телеграм-канал, основні тези я сказав.
І на YouTube канал підписуйтесь.
Все, успіхів. І на YouTube канал, і на тіктоки, і на все. Немає кращого телеграм-канала, немає кращих трейдерів в Україні.
Можете в Ютубі в коментарях написати монетки, які вам були б цікаві, і щоб, да, щоб я зробив огляд вам на них.
Да, і він огляне їх вам. Все. Гарного дня і на добраніч.